Економічні.
Отже, продовжуємо розмову з політологом Володимиром Цибульком. Ми підійшли до такої, мабуть, основної теми цього дня, цієї неділі, це так звані вибори Путіна. Тому що я не знаю, чи є там ще якісь кандидати, ну нібито є якісь кандидати, але це не суттєво. Питання тільки, навіть не те, з яким результатом Путін переможе, там це не так суттєво, як на мене. В мене є інше питання. Чи визнає світ вибори Путіна?
Це дуже суттєвий момент. Та,
Так, і це основне.
так, так, це, це,
Тобто, чи продовжиться після того контакти з Володимиром Путіним і з його чиновниками рангом пониже?
це абсолютно, це ключове якраз питання це, з цих псевдовиборів. Судячи з того, що Парламентська асамблея Ради Європи е, наперед реагувала на це, е, е, ну, деякі демократичні парламенти, швидше за все, що Путіну буде закритий шлях до демократичних країн, але може залишитися канал, наприклад, турецький канал. Тут дуже важливо буде, як розвиватимуться турецько-російські відносини, бо хочу нагадати, що буквально минулого тижня е- держсекретар Блінкен відвідував Туреччину в той час, коли і Володимир Зеленський. Е- і він е- зустрічався з міністром закордонних справ Фіданом. А Фідан не просто міністр закордонних справ, він останні років п'ять очолював розвідку Туреччини. І е, думаю, що це якраз було пов'язано також із блокуванням каналу поставок деяких комплектуючих через Туреччину. Турецькі банки обмежили контакти з Росією. Тому не виключено, що особисті контакти Ердогана залишаться. Нагадаю, що, наприклад, в історії з невизнанням результатів виборів в Білорусі все ж таки Ердоган і товариш Сі привітали Лукашенка із узурпацією влади. Був такий, і, і чи не Орбан там ще проривався. От дуже цікаво буде спостерігати, як поведуть себе Фіцо Орбан, Ердоган в цій ситуації. Ну, принаймні п'ятдесят країн Рамштайну, по ідеї, мають блокувати будь-які контакти із е, Путіним.
А чи буде, от, скажімо, показником привітання від таких країн, як, як, як Грузія, скажімо, як е, Казахстан.
Ні, Грузія навряд чи ризикне, бо дипломатичних стосунків з Грузією Росія не відновила. Там не відновлені дипломатичні стосунки. А от Казахстан, Киргизстан, Узбекистан – це питання. От буде, буде цікаво спостерігати. Взагалі Казахстан дуже динамічно дрейфує у... Казахстан стає якраз в рамках е, е, турецької співдружності е, третьою опорною важливою країною. Е, нагадаю, що це все виникло свого часу із Турецької ради, Тюрксой, це така рада по обміну туре, турецької культури для тю, тюркських країн.
Ну так.
А потім це вже переросло в співдружність тюркських держав. І от якщо в Азербайджану і в Туреччині є навіть об'єднані збройні сили, то Казахстан з його величезною територією, з відчутним впливом Китаю на економіку казахську. Ну, Росія і Туреччина, до речі, по впливу на казахську економіку займають приблизно однакові позиції, це десь відсотків десять. Тобто там Сполучені Штати відсотків двадцять п'ять і відсотків двадцять п'ять, ну, зовнішнього економічного впливу, це відсотків п'ятдесят це Китай. Тому в цьому сенсі е, е, якраз Казахстан, нагадаю, він же ж е, ну, один з, одна з найбагатших країн щодо урану і, ну, багато інших чутливих для Сполучених Штатів країн елементів.
Володимир Володимирович,
Тому
я от, я от перед нашою розмовою дивився Віталія Портникова, так, але він так, ну, як на мене, дещо маніпулятивно про те, що все ж таки якесь вікно контактів з Путіним має бути залишено, тому що все-таки в Росії ядерна зброя, і треба якось вести переговори.
угу.
Хоча в мене виникає тоді питання, добре, а як тоді було з переговорами з режимом Адольфа Гітлера?
<laughs> Ні, так Портников тут не, не маніпулює.
Він не мав переговорів.
Справа тут в тому, що, подивімося, Лавров вже, наприклад, на двадцятку прилітає.
Так.
В будь-якому випадку, навіть якщо Путін захопив владу, то міжнародне співтовариство не буде обрубати контакти з міністр... по лінії Міністерства закордонних справ. Не, не, не буде, так.
А інші контакти?
По лінії міжнародних Міністерства закордонних справ контакти будуть зберігатися, Представництва дипломатичні будуть почасти зберігатися. Не виключено, що може бути понижений рівень представництв до тимчасово повіреного, тобто послів можуть... Ну, подивимося, як сама Росія поведеться, бо Росія в зв'язку з, з відмовою привітати Путіна з перемогою може частково е, повикликати послів, е, і посли просто без, без жодних консульта... без жодних розмов заберуться на консультації в свої країни. Тобто без, без спеціальних процедур таким чином буде дещо понижений рівень е, стосунків. І е, тут, тут, як не крути, тут питання першої особи. Тобто питання перше, після переобрання Путіна на, ну, на цих квазі-псевдовиборах, на цьому цирку, хіба, наприклад, питання манда, цього, е, питання е, е, Міжнародного кримінального суду, хіба воно знімається? Ні. Тобто е, е, Путін все, все одно є е, об'єктом розслідування Міжнародного кримінального суду. Я думаю, що навпаки, саме після цієї узурпації може, може бути видано ще ордерів, крім Путіна, цієї Львової, Білової і двох генералів, ну, генерала і адмірала, може бути ще, ще до, на десяток осіб видані ордери після узурпації влади. Все-таки е, тут є питання ну, деяких е, жорстких погроз з боку США і ну, інших демократій за смерть Навального. І воно для нас з одного боку принизливо, що тисячі загиблих героїв наших не викликають таких, такого, ну, жорсткої реакції, як реакція на смерть одного Навального. Але, ну, для нас, як не миттям, так катанням, що, що там робити.
Добре, але понижується дипломатичний рівень дипломатичних контактів. І що це дає? Тому що Путін замикається в межах своєї, своєї недокраїни. Так вона є дуже величезна, він там може довго мандрувати з Москви до Туви і з Туви назад до Москви, чи в якийсь інший бункер. І далі.
Ну, і, ідея, ідея ж санкцій – це не ідея такого шоку. Ідея санкцій, а тепер, коли Путін, по суті, ще й демонстративно плює на всі будь-які процедури, Це вже ідея ізоляції і перетворення Росії в країну третього світу. Тобто це обмеження технологічних постачань. От зараз Україна б'є по нафтопереробних заводах. Таку кількість знищених цих ректифікаційних колон, яку зараз було здійснено, на їх відновлення потрібно буде ледь не десять років сумарно. Ну, щось десь вони зремонтують швидше, щось пізніше, але коли блокуються, наприклад, постачання технологій, от е, всі експерти нафтового ринку побачили, що весь двадцять третій рік в Росії дуже суттєво зросло буріння нових свердловин. Ну, всі раптом, всі, скажімо так, хто, хто знає структуру нафтовидобутку російського, той дуже добре розуміє, що в масі своїй це е, тяжко діставана нафта. Тобто е, це і плече доставки, це і така сірчиста нафта, це важ, ну, нафта, яку видобувати дуже дорого. Вона по собівартість, за собівартістю складає десь більше, за різними оцінками, від тридцяти до сорока п'яти доларів. В той час, коли собівартість видобутку нафти в Саудівській Аравії три долари. Тобто, і за цих обставин, коли Росія починає бурити, всі раптом подумали, що що таке. Потім, коли з'ясували, а це буріння таких, ну, горизонтальних свердловин, тобто спроба якось інтенсифікувати той видобуток, який вони мають. Але ж видобуток падає, вони бурять, а, а нічого не, не дістають, тому що технологій нема, програмного забезпечення нема, і вони наобум бурять, наобум, щоб, щоб без, без спеціальної розвідки, без технологій західних, вони витрачають неймовірні кошти, але ефект від цього дуже низький. Тому е, наступний крок після е, ну, цього узурпації влади Путіним, по суті, переведення Росії в, на рівень е, країн третього світу за, ну, те, за технологіями. Тобто Росія почне відставати, збоїти з таким плечем доставки, з такою логістикою, будь-яка економіка в Росії стає нерентабельною. Хочу нагадати, що Росія, в, перебуваючи в північних широтах, ще ж і платить на обігрів виробничих приміщень неймовірно великі гроші, що, що врешті-решт позначається в ціні продукту. От що єдине більш-менш конкурентне, що продавала Росія на зовнішні ринки? Озброєння. І то вже Франція їх потіснила. Зараз, ну, там не суттєвий частка не суттєво відрізняється, французька і російська. Все-таки французи випередили, але думаю, що наступного року експорт збройний російський обвалиться десь відсотків до п'яти, до шести. Хоча, ну, багато країн все ще технологічно залежні від комплектуючих російських. Але от показово, як Індія відмовляється від російських озброєнь. Показово. До речі, питання Туреччини. Туреччина С чотириста комплекси закупила, але тепер ну, видно, що, що це якесь дрантя. Судячи з того, як українські війська б'ють це все, то турки зрозуміли, що... Ну, тур, турки насправді зробили жест дуже хитрий. Вони купили ці комплекси для того, щоб американські спеціалісти, російські і турецькі, точніше, спеціалісти, вивчили всю компоновку, всю елементну базу. Тобто тут турки поступили ще й в інтересах Сполучених Штатів, бо неспроста вони отримали, наприклад, бо неспроста турки отримали, наприклад, від Сполучених Штатів еф шістнадцять останнього покоління, при всьому цьому, що Туреччина виробляє комплектуючі для еф тридцять п'ять. Ну і Туреччина, до речі, зробила свій, свій винищувач п'ятого покоління.
Тобто Росія перетворюється на Велику Північну Корею.
Так, так, оце, оце якраз голов, головна ідея, бо, наприклад, Китай не зацікавлений у нарощуванні самостійного виробництва Росією тих чи інших е, товарів. Китай зацікавлений, от, е, до речі, показовим є повна здача автомобільного ринку Росією китайцям. Це при всьому тому, що китайці виробляють лайно на колесах. І російський ринок, по суті, відданий. Китайці не зробили автозаводи Росії. Вони вирізали ті, що вони перекупили, вони зробили крупновузлове збирання. І, по суті, Росія зараз, навіть автомобіль «Фотон» на російському ринку важковаговик потіснив КАМАЗ. Навіть це. Тобто в Росії немає закінченого циклу виробництва всіх комплектуючих. КАМАЗ теж на імпортних комплектуючих, на турецьких, по-моєму, на китайських будувався. От в чому, ну, вся історія. Тому Росії ніхто не, не, не дасть розвивати кластери якісь самодостатні. От в них в оборонці є кластер П П О, наприклад, або кластер бронетехніки, або там е, кластер артилерійського озброєння. От рано чи пізно без постачання сучасних обробних центрів, ну, Росія захлинеться.
Да. Цікаво. Отже, їй бажаємо цього в швидкій перспективі. Це було
Хай вона своїм Путіним подавиться.
очевидно, що він її успішно веде назад, навіть, навіть не в минуле, а взагалі невідомо куди. От.
Головне, що в Золоту Орду не, ну, монголи таких не приймуть. Монголи цивілізовані люди, в Монголії демократія, в Монголії змінюються на демократичних виборах президенти, то навіщо навіть Золотій Орді таке оце, отаке от?
Е, так, е, отже, це був політолог Володимир Цибулько в великому інтерв'ю. А якщо вам було цікаво це відео і ви все його ще дивитеся, сподіваюся, що дивитеся, бо теми були такі по, по наростаючій. Е, обов'язково підпишіться на мій канал. Хто ще не підписався на канал Володимира Цибулька, е, от, е, нас е, підписаних стає більше, але ще недостатньо. Е, підтримайте канал е, е, також е, в інший спосіб. Е, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.